Боже, врятуй Україну, нашу найкращу перлину.
Дев'ятирічна Анна-Марія зібрала 650 тисяч гривень на потреби армії. Дівчинка від народження незряча, однак це, за словами її мами, не завадило їй навчатися в музичній школі та волонтерити для ЗСУ.
Ну, на армію я сказала мамі, що я хочу волонтерити, оскільки мій брат зараз воює в Бахмуті, він зараз отримав ранення. Ми почали вчити патріотичні пісні, викладати їх в інтернет, і я вирішила волонтерити цими піснями.
Від літа минулого року Анна-Марія разом з одним зі старших братів почали виступати в рідному місті Комарно та у найближчих населених пунктах. Каже, розказували вірші та співали патріотичні пісні на вулицях та у церквах.
Підвала сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
Спершу я був дуже здивований, що Анна-Марія настільки багато грошей вже назбирала на цю 125-ту бригаду. Я був дуже здивований. Особливо, коли вона купила машину.
Усі зібрані гроші, а це вже понад півмільйона гривень, скеровують на допомогу війську, розповідає мама школярки Наталія Бражник.
За ці кошти ми купили взуття, одяг, харчування, медикаменти, купили дрон. Недавно купили рації, які відправили хлопцям на передову. Машину купили за її кошти, теж так само освятили. І зараз чекаємо покраски і відправляти, теж так само машина буде їхати туди до хлопців.
Анна-Марія навчається у Львівській музичній школі імені Кос-Анатольського. Уже 2 роки опановує гру на бандурі, розповідає її викладачка Ольга Вільгуцька.
Ну, що я хочу сказати? Текст, ноти, все є вірно. Ритмічно також вірно. Спершу я думала вчити її тільки співати. Але мрія дівчинки була грати на бандурі. Ну, звичайно, за 46 років моєї педагогічної праці це перший випадок, перша дівчинка з вадами зору. І я, чесно кажучи, не знала, що зачати. Почали вивчати інструмент. Ви знаєте, напрочуд ми дуже швидко з тим справилися. Дівчинка є здібна, дівчинка є розумна, має чудові музичні дані.
За словами Ольги Вільгуцької, її учениця є лауреаткою багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Сама ж Анна-Марія каже, що планує й надалі допомагати українській армії.
Я буду далі волонтерити, тому що я хочу, щоб скоріше закінчилася війна.
Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.